Збереження і використання замків Закарпаття, зокрема у газеті «Трибуна». Тому сьогодні ми запросили на нашу прес-конференцію людину, яка, якій близька ця тема, це міський депутат, виконуючий обов'язки регіонального відділення Асоціації міст України Олега Лукшу та Євгена Лукшу. Будь ласка, пане Олег, розкажіть, будь ласка, що це за концепція і з якою метою вона була створена.
Да. Ну, ми від, е, раді вітати журналістів, які відгукнулись на цю пропозицію провести прес-конференцію. І я у вступному слові, тому що я попрошу ще одне на слово, я в вступному слові хотів би сказати, що власне ця концепція збереження і використання історичних замків і замкових комплексів Закарпаття, вона стала якби результатом тих розробок, які виконані в рамках одного з проєктів програми Польща, Україна, Білорусь. І координатором цього проєкту, власне, виступав Євген Лукша. І для виконання проєкту був створений консорціум, консорціум, звичайно, неформальний, консорціум громадських організацій, які разом виконали, власне, цей проєкт і розробили, як результат цього проєкту, розробили цю концепцію. Тому я би хотів з точки зору той координування проєкту і завдань проєкту, і результатів проєкту, як організовувалася робота, все-таки надати слово координатору проєкту, а потім я скажу те, що стосується, власне, підходів, які виконало Закарпатське регіональне відділення Асоціації міст України, де я був, де я є виконавчий директор, а головним виконавцем, звичайно, була Асоціація розвитку малого і середнього бізнесу та інновацій Ужгород двадцять перший вік, в якій Євген Лукша є віце-президентом. Так що я передаю слово Євгену Лукші.
Дякую за слово. Я би хотів ще раз уточнити, що цей проект, який спонсорований був Європейською комісією, має назву «Створення передумов до розвитку туристичної інфраструктури прикордонних територій на базі замкових комплексів». Ця тема непроста, і ми взялися її дослідити і запропонувати варіант подальшого розвитку туристичної інфраструктури, яка використовує замкові комплекси Закарпаття. В принципі, завданням проекту не було скласти завершений вигляд концепції, а навпаки, ми намагалися узагальнити і проаналізувати погляди громадських організацій, органів влади, музейних установ, мешканців міста до цієї непростої теми. От. Власне, ще раз наголошу, що проект спрямований на активізацію руху в даному напрямку. І, в принципі, концепція у нас вийшла в більш-менш завершеному вигляді. Вона містить декілька таких ґрунтовних висновків, які, на наш погляд, заслуговують на увагу. Але основну, основне завдання, яке ми перед собою ставимо на майбутнє, це ініціювання обговорення, подальшого обговорення цього документу з тим, щоб вже е, після обговорення висувати його на розгляд органів влади і, можливо, для того, щоб вона була прийнята як базовий документ для прийняття певних рішень, подальших рішень стосовно управління замковими комплексами і подальшого використання їх у туристичній діяльності. Як один із елементів подальшої діяльності ми також розглядаємо ініціювання подальших проєктів, спонсорованих Європейською комісією. І повідомлю ще, що на даний час діє програма добросусідства Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія, яка дозволяє залучати кошти Європейської комісії якраз і для просування проєктів, спрямованих на вдосконалення роботи замків, замкових комплексів і туристичних об'єктів, пов'язаних з використанням цієї історичної спадщини. Тому один із напрямків використання концепції – це якраз і, базуючись на її висновках, складати інші проекти, спрямовані вже на інвестування у замках. Що ми намагаємося робити далі, але це тема вже наступної прес-конференції. На сьогодні я би хотів знову передати слово Олегу Васильовичу, який розкаже, власне, про висновки, які описані у концепції.
Яка, власне, була ідея цієї концепції і чому вибрана концепція? Справа в тому, що ми, ми так вважаємо, що якщо концепція буде схвалена на сесіях рад, тих місцевих рад, до відання яких належать замки і замкові комплекси, то цей принципи, підходи, які викладені в концепції, можуть стати інструментарієм для прийняття владно-управлінських